Також зручно, що можна його завести ключем. Два натискання, у нас загоряється дисплей. Ключ можемо поставити в кишеньку. Покажу, як він їде. Зажимаємо любий тормоз. У нас показується Ready. Їдемо на першій передачі. Включаю другу, включаю третю. Їде загалом дуже швидко. Максимальна швидкість у нього 35, але розганятися може і більше. У нас тут є ручний передній тормоз, ручний задній і є ніжний задній тормоз. Дисплей у нас дуже яскравий, дуже легенько загоряється. Привертаємо ключем, і у нас все відображається: заряд, поворотники, світло і також передачі перша, друга, третя. Також тут дуже зручні дзеркала і навіть є USB вхід, щоб можна було заряджати телефон. Також у нас є ще тут ручничок. Оп, і він у нас показується, і тут також показується на дисплеї. Дуже задоволені покупкою, всім рекомендуємо. У нас ззаді йдуть два амортизатори, редукторний моторчик на 600 Вт. Загалом показує себе дуже добре. Дуже задоволені, замовляли в магазині Євротехніка. Всім рекомендую, невеликі ціни і швидка доставка. І дуже приємний консультант.